Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання. Тижневий влог чи щось подібне буде з цього відео. <laughs> Я сподіваюся, що так і вийде. Сьогодні тридцять перше грудня, останній день двадцять п'ятого року. І так як я не маю нічого готувати, не ріжу салати, вся моя підготовка до нового, вся моя підготовка до новорічного застілля полягає в тому, що мені треба, <laughs> коли я поїду до мами, заїхати купити сок для мартіні. На цьому все. Тому я маю змогу пов'язати і е, хочу трошки вам показати, що відбувається взагалі у в'язанні моєму. Е, трошки темно стало. Ви знаєте, тільки що, <laughs> поки я готувалася, ще дивлюсь, таке дуже яскраве сонце було. Думаю, так, буде дуже добре, буде сонечко. Е, туча прийшла. Ну нічого, я сподіваюся, що вам все видно. Ще за вікном світло досить, незважаючи на те, що тучка закрила сонце. Так, шкарпетки. В мене ось така робота готова, і ще є один процес, взагалі трошки, трошки є планів на товсту шкарпеткову пряжу. Я в'язала замовлення для своєї колеги три пари шкарпеток в різних кольорах, у поєднаннях різних Alize Wooltime. Я брала ось таку, яка тут в мене в смужечках, ну, з візерунками, ось типу такого в мене залишок є, і поєднувала з однотонним кольором, який підходив, робила резинку, п'ятку, миски не робила. Якщо я знайду фото, я зараз вам збоку вставлю. Чесно кажучи, я не пам'ятаю навіть, чи я робила фото, я швиденько дов'язала. І зараз через те, що <laughs> дуже часто немає світла, можливо, я навіть не встигла сфотографувати. Так, і в мене залишилось купа пряжі, і ще я знайшла <laughs> інші залишки. І щось мені так захотілося пов'язати з товстої пряжі. Це і Alize Wooltime, тут в мене є і ще щось інше, те, що має двісті метрів на сто грамів, на три двадцять п'ять я в'яжу. Так, от, одна пара в мене вже готова, такі руденькі зі смужками. Трошки я повозилась, тут підбирала пряжу, щоб вони були однакові, і в мене ще залишилось от стільки цієї смугастої. Я думаю, що коли, якщо в мене вийде, і все, що я планую, я хочу вив'язати ці залишки. Зі всіх залишків отаких маленьких зроблю якісь скрапі шкарпетки. Звичайна п'ятка, лицьова гладь, дуже мені подобається. Я ж кажу, я поки в'язала, так кайфанула від товстої пряжі, і щось мені захотілося <laughs> знайти, що в мене є, щоб ще з нею попрацювати. Так, це показала, і з іншого кольору маю ось такий процес, який, я думаю, сьогодні вже, сьогодні вже буде завершений. Друга шкарпетка в мене ось на такому рівні, п'ятка вже зв'язана, і мені треба тридцять п'ять рядочків лицевої гладі і закрити мисочок. Я думаю, що я встигну сьогодні до вечора. І якщо, якщо я встигну, то ці шкарпетки я хочу подарувати Подарувати мамін, маміній сусідці та подрузі. Я, мені здається, вже кілька років дарувала на Новий рік шкарпетки, коли мама з друзями святкувала, чи просто передавала, мені здається, що ну, пару разів точно було, і щось оці я в'яжу і думаю, це для Галі будуть шкарпетки. І ще вона дивиться мій канал і завжди питає у мами, коли, коли вже будуть <laughs> нові відео, за що я дуже вдячна. От, дуже сподіваюсь, ну, точніше, я майже впевнена, що я зараз це дов'яжу і, можливо, навіть встигну їх посушити вдома, тому що на батареї дуже швидко це сохне, або у мами посушу, і завтра, і вже в новому році мама їх передасть. Тут трошки неоднакові смужечки вийшли, але, тим не менш, видно, що це пара. Бачите, тут чуть більше рожевого кольору, тут його менше. От, мені дуже подобається цей колір, дуже гарний рожевий. Це Alize Wool Time, зараз скажу, який номер, сто шістдесят перший. Він прям, ну, такий приємний в роботі. Так, ось це і ще, і в мене плани. Мені, щоб ви розуміли, зараз на що, майже третя дня, мені через чотири години треба вже буде виходити, а я хочу дов'язати шкарпетки, побрати їх і ще зв'язати серденько. <laughs> Не знаю, чи встигну, чи ні. Ну, хочу спробувати ось такої пряжі, це Jeans Splash, колір дев'ятсот сорок один, яку я купила абсолютно спонтанно після ярмарку на такій хвилі натхнення. <laughs> Чогось я вирішила, що я піду ще раз наприкінці зими і хочу нав'язати таких брелочків серденьок ось такої, ну, не, не однотонної пряжі, спробувати джинс. Цікаво, як буде, ну, не знаю, якщо встигну, то сьогодні одненьке зв'яжу. Цікаво, як воно виглядає. До речі, гляньте, воно сюди підходить <laughs> за кольором до цього рожевого. Так, це показала. І ось це, ой, хай буде тут, ось це, це мої плани. Це мої плани. <laughs> Хотіла сказати, на найближчий час взагалі не буду, тому що, ну, це може бути наступний, не знаю, грудень. Так, ем, це залишки від того, що я вже зв'язала. Ось така була в мене пара, зелененька, смугаста із таким коричневим. Дуже теж класний колір. Я зараз підпишу вам на екрані його номер. Він такий, ніби з сивиною, дуже приємний. А, і я не знаю, може навіть одненький зв'яжу, просто однотонні, бо він дуже непоганий. Потім ще в мене є ось такий теж, ну це сто п'ятдесят другий від Alize. Теж тут прямо на одну пару. Не знаю, чи розбавляти чимось, чи просто зв'язати, ну, такі звичайні товстенькі однотонні шкарпетки, чи може якісь коси. Ну, якщо коси додати, то може не вистачити, а на лицьову гладь мені вистачить точно. Зелений такий, ну, Це такий трошки дивний колір, я не знаю, чи він мені подобається, чи ні. Це не в першу чергу буду з ним працювати. Потім в мене є червона пряжа, ще прям такий моток. І я знаю людину, якій треба червоні шкарпетки чогось мені хочеться зв'язати. Теж однотонні буду в'язати. І ось така, тут на пару не вистачить, це треба буде з чимось комбінувати. І от воно, наприклад, ось з цим непогано і ось так. О, гляньте, як красиво. Я, <laughs> я взагалі думала отаке робити. А ну, хм, мені прям подобається отак. Подивимось. Так, ну, коротше кажучи, ось такі маю плани. Ем, не знаю, не знаю, коли я це все буду робити. В мене <laughs> насправді вихідний сьогодні, тридцять першого і першого, а з другого, якби робочий тиждень. Це п'ятниця, але він починається і, ем, як і раніше, в мене <laughs> зовсім не буде часу на в'язання. Але, з іншого боку, це дуже швидкі процеси, тому, е, тому може і вийде все, що я планую. Ну, буду вам показувати, як це просувається. На сьогодні, мабуть, все. Сподіваюся, що в мене вийде <laughs> знімати трошки відео і надалі, щоб це все ж таки вийшов якийсь, е, хоч трошки влог. Ну, подивимось. Неділя, і в мене готова робота, процеси і взагалі не те, що я планувала і розповідала вам у минулому підключенні. Ну, давайте по порядку. А, по-перше, я дов'язала шкарпетки, які вам показувала рожеві. Зараз ставлю коротеньке відео. Зв'язала і шкарпетки в мене готові, і серденько рожеве також я зв'язала з Ярнарту, з Ярнарт Jeans Splash, і вже подарувала, і шкарпетки подарувала, і серденько на доданок теж, тому що мені здалося, що вони дуже гарно разом виглядають. Так, потім в мене стався ось такий процес, <laughs> дуже неочікуваний, я знайшла, десь в мене був відкладений для того, щоб розпочати шкарпетки, там навіть було набрано петлі на ці шкарпетки. Я брала колись на роботу, але на роботі якось останнім часом не в'яжу зовсім в обідню перерву, тому просто принесла з роботи оцю штуку розпочату і дов'язала шкарпетки Yarnart Forza Stripe, колір номер двадцять вісім нуль вісім. Я зв'язала шкарпетки такого малого розміру, десь тридцять шість тридцять сім, тому що в мене, <laughs> як виявилось, найходовіший розмір це сорок, тому що я ж кажу, кожні шкарпетки я ніби для себе хочу залишити, тому якось в мене дуже часто жіночі саме сорокового виходять. От, і зовсім немає маленьких розмірів, а, а коли я була на ярмарку, прям питали два рази за шкарпетки тридцять шостого <laughs> розміру. Ось, от такі вони, ну, це десь тридцять шість тридцять сім. Я не підбрала, не підбирала кольори, навіть більше я в'язала з різних сторін мотка. Тобто, дивіться, ось так.
Вони б співпали, і, <laughs> і, можливо, якщо б я трошки відміряла, можна було зв'язати однакові, але я зв'язала одну шкарпетку і щось мені захотілося з іншої сторони моточка зв'язати. Вони такі зеркальні вийшли. Мені здається, цікаво виглядає. Дуже приємний колір. Я не знаю, чомусь дівчата його сварили. Він, зараз покажу, як у моточку виглядає. То те, що в мене залишилось. Ось так. І всі чомусь чекали, що буде щось таке кавунове. <laughs> А ті, хто в'язав, кажуть, що е, такий гнилий кавун. Ну, не, багатьом не сподобалось. Я не один відгук саме про цей колір чула, що він якийсь не такий, не знаю, мені прям <laughs> все логічно, все чудово і, ну, якось очікувано. Тут зовсім небагато рожевого і він не поряд з зеленим, тому не знаю, чому тут, хто тут чекав кавун. Мені все сподобалося, що вийшло. Це ось така робота, хотіла сказати, перша. Ну, хай буде перша, тому що <laughs> серденько гачком я не вважаю. Прям за таку роботу там на півгодинки часу. А от шкарпетки перші в цьому році в мене вже є. Так, показала. Далі я згадала, що в мене взагалі-то <laughs> ха-ха замовлення. Наталі, користуюсь твоїм подарунком, тестую. І ще не зрозуміло, чи зручно мені, чи ні. Не знаю, ну, за кольором мені отак <laughs> дуже подобається. Шкарпетки для йоги будуть. Це Alize, колір сто п'ятдесят два, Alize Comfort Socks. Такий класичний, дуже гарний беж. Не дуже така вона <laughs> цікава буде робота, тому що просто це резинка два на два, і вони дуже-дуже довгі будуть. Дуже довгий пагомілочок. Я роблю тут скорочення, тому що шкарпетка висока і треба, щоб вона гарно сиділа. От одне скорочення вже в мене є, і буде ще, мені здається, три рази, три рази по чотири петлі я прибираю. Ну, потрошки в'яжу. Такий під кіно, під серіал, де не треба нічого думати, тільки не забувати прибрати ті петлі, ну, щоб робити таке скорочення клинчик позаду ноги. Так, це показала. От в мене питання за цю п'яту спицю. Я її завжди, коли прибираю от сюди, забуваю вштиркнути. Ну, коротше, <laughs> поки я цей е, гаджет тестую, ну, виглядає ось так, дуже класно. Подивимось, як буде, коли шкарпетка довга. Це зручно, ну, носити спиці, вони тут дуже щільно так все зшито, що вони не будуть проколювати нічого. Але от у мене питання, коли буде шкарпетка ось така, от я зв'яжу весь пагомілок, а він буде у мене в три рази довший.
Це не дуже логічно, як на мене, зберігати. Ну, коротше, подивимось. Але ж як гарно виглядає ось так. І ще один процес в мене ось такої пряжі, це фул меринос. Це меринос сто відсотків, хотіла показати, п'ятдесят грам, дев'яносто метрів з ярни. Ось номер кольору. І в'яжу я з нього рукавиці. Рукавиці за описом від Тані Нітери Easy Cable Mittens. Значить, історія така на ярмарку, <laughs> про який, я дуже сподіваюся, я вам все ж таки розповім колись. Приїздила до мене подруга, і в мене були ж такі, такі рукавички зв'язані. Я дуже давно, мені здається, я навіть в тестуванні приймала участь цього опису. І потім, ну, багатенько разів повторювала. Непогано він виглядає, дуже просто в'яжеться, дуже швидко і виглядає так а, цікаво. Я зараз дивлюся, мені здається, що в мене десь помилка, ні? Ні, наче нормально. Я вже клин тут почала для пальця вив'язувати. От, і в мене були на продаж такі рукавиці, подруга поміряла, сказала, що хоче в такому кольорі петрольному. Я зараз не знаю, чи бачите ви, <laughs> що це петроль. В мене такий трошки синій кадр. Я спробую це прибрати на монтажі, але не обіцяю. Не знаю, чи вийде. Ну, таке освітлення вже. Кінець, сон... Кінець дня, сонечко сідає. Так, в'яжу для неї ось такі рукавиці. Вони, по моїх розрахунках, мають бути такі вузенькі. Вона хоче, щоб вони дуже так щільненько облягали руку, і в неї рука трошки вужча, ніж моя. Ну, сподіваюсь, вийде, вийде так, як я розрахувала. Дуже класний колір, в'яжу на спицях чотири з половиною. В мене тут супер оця довга ліска, але щось я не знайшла коротшу, чи вона зайнята. Ну, коротше, такий. Швиденько взяла, <laughs> вдягнула і в'яжу. Можна було, до речі, дві одразу в'язати. Я зараз про це подумала, тому що в мене два моточки. Ну, вже як є, буде по, по черзі. Ось так, такі процеси. Готову роботу показала. Я думаю, що я за тиждень маю принаймні дов'язати оці рукавиці. Мені здається, що вийде, вони досить швидко в'яжуться. Ну, ось це десь я, мені здається, за годину, може, навіть швидше зв'язала, це майже половинка. Такі справи, <laughs> такі неочікувані в мене процеси, неочікувані в плані того, що я вам у першому підключенні сказала, що я хочу пов'язати шкарпетки з товстої пряжі, а <laughs> в мене зовсім інше на спицях. Ну, так вийшло.
одинадцяте січня, неділя. <laughs> Я перед тим, як знімати зараз вам цей шматочок, думаю, подивлюсь, про що я розповідала у попередніх. Забудьте, <laughs> забудьте все, що я там казала, планувала. Ви зараз зовсім інші речі побачите. Я в'язала іграшки і серденьки. От, <laughs> от така в мене була робота. Так, давайте по порядку. Можливо, я піду на ярмарок, який буде наприкінці січня або на початку лютого. Я вже кілька разів міняла <laughs> думку про те, чи треба мені туди, чи не треба. Ну, коротше, я ще не знаю, можливо так, можливо ні, але іграшки до того я в'яжу. Чому іграшки? Тому що на попередньому ярмарку, як на мене, не вистачало чогось для дітей. Були, мені здається, дві майстрині, у яких були трошки там іграшки, але, ну, як на мене, замало. І, ну, коротше кажучи, в мене є натхнення, є бажання, чому б не пов'язати. Так, зв'язала двох таких черепашат. Це майстер-клас від Лисенко Крочет точка ю а, якось так називається, залишу посилання. В неї дуже класні описи на такі швидкі і цікаві іграшки з плюшевої пряжі. Я багатенько купувала, я в'язала і жабенят, і таких глазастих звірів якихось, і, мені здається, ще щось. Ну, коротше кажучи, в мене були оці черепашата, але чомусь я не могла до них <laughs> якось підступитись. І от нарешті зв'язала дуже приємний швидкий майстер-клас. Одна така у вигляді пончика доната, трошки затемна, але я не купувала пряжу на цю черепашку, в мене була у запасах, ну я вирішила, чому б <laughs> не зробити отаку, як печенюшка. От, і ось така зелененька у вигляді квіточки. Буду в'язати ще одну точно. Я хочу зв'язати зелену з фіолетового такого кольору трояндою. Класні майстер-класи, мені подобається. І зараз <laughs> я вам покажу, що в мене позаду мене відбувається на ліжку. Я зібрала всю свою плюшеву пряжу і так розклала, щоб подивитись, що в мене є, чого нема. Можливо, якихось пару моточків ще треба купити, тому що я хочу зв'язати ще кошенят, якщо <laughs> не передумаю, знов-таки до завтра, коли я потраплю до магазина з пряжею за майстер-класом Галини Веремеєнко. Я в'язала таких, зараз теж вам фотку тут збоку ставлю. Вони теж дуже легко в'яжуться і дуже прикольно виглядають. Я знайшла і очі. Ну, коротше кажучи, <laughs> в мене трошки зараз такий іграшковий період, дуже швидко в'яжеться. Оцього дружбана я вчора зв'язала, ну, мені здається, годинки за Півтори, отак неспішно під ютубчик. Швидкий процес. Може дві. Не буду брехати, ну не більше, ніж дві точно, тому що я е, подивилась одне шоу від В К В і щось ще трошки, тому десь не більше двох годин. Ця трошки більше, тому що тут, ну, просто ось ця троянда, вона <laughs> довше в'яжеться. От, але, я ж кажу, дуже-дуже швидкі і приємні іграшки. Так, і серденька в'яжу теж до ярмарку. Мені здається, цю пряжу я вам показувала, це YarnArt Splash, ось такі вони виходять. Червоні, ще одне зв'яжу, в мене вже червона <laughs> пряжа закінчилась. Це залишок. Мені дуже подобаються чорні. От просто, як на мене, вони офігезно виглядають. Це не чорний-чорний, це такий антрацит. Але його так складно в'язати. Все, баба Шура вже нічого не бачить. <laughs> Я прям, мені треба яскраве денне світло. Навіть електричного мені не вистачає для, для чорної пряжі. Ну от таке. Але виглядає класно. Чорне і червоне мені найбільш подобається. Так, ще буду в'язати їх. І патріотичні буду в'язати в кольорах прапора, і ще однотонні. От, е, чередую, чередую <laughs> гачок один сімдесят п'ять і гачок номер чотири. Ну, звісно, це дуже швидко і приємно в'яжеться. Вони такі класні, от я <laughs> трогаю, щупаю їх, дуже приємна пряжа. Ну, це, я не скажу точно, які самі, які саме кольори, що саме, але це от плюшова пряжа, яка має сто, яка має сто двадцять метрів на сто грам. Це YarnArt Dolce, це від Himalaya Dolphin Baby. Ще якась в мене, ну, різні є марки торгові, але сутність одна і та сама, але, ну, трошки десь вона якісніша, десь гірша, найкраща з того, що я тестила, це Himalaya. Все, <laughs> на цьому я буду завершувати це відео, яке просто, ну, я подивилась, чесно кажучи, першу частину, ніби дві різні людини знімали, <laughs> щось там розповідаю, буду те в'язати, буду те, і показую взагалі те, чого не мало бути. Ну, так сталося. На жаль, зараз не так багато часу на в'язання через, через ситуацію в країні. Загалом, можна так сказати. У нас в Дніпрі стався такий невеличкий блекаут тотальний на всю область, який, ви знаєте, він більше не технічно якось, чи от, ну, саме відсутність світла дратувала, а просто психологічно, так, знаєте, коли <laughs> вся область вимикається, і ти дивишся в вікно, там просто суцільна темрява майже добу була, ну таке. Але все нам повернули, світло є, вода є, опалення є.
Незважаючи на те, що на вулиці починається прям зима-зима зараз, все ж таки сподіваємось на краще і на те, що ми не змерзнемо і будемо зі світлом хоча б кілька годин на добу. Це вже непогано, правда ж? От, дякую, що ви подивились це відео. <laughs> Дякую, що ви повертаєтесь на мій канал. Я завжди це кажу. Ви бачите, що зараз я знімаю, по-перше, не так часто, як мені б хотілося. По-друге, ну от, <laughs> я не знаю, я не знаю, чи можна це влог назвати. Ну, коротше, отаке вийшло відео. Сподіваюся, що у вас все гаразд і з енергетикою також, тому що я знаю, що і Київ дуже страждає зараз, тому що в Києві, ну, просто холодніше і набагато сильніше він постраждав від обстрілів останнім часом. Тому я бажаю вам побільше тепла, світла і до нових зустрічей. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!